Всім привіт! Мене звати Дара, і ви на каналі Гарт, де ми говоримо про культуру, літературу та історію. Сьогодні буде перше відео в такому експериментальному форматі, форматі серій. А сама серія буде називатися «Як ми себе обманюємо». Тут ми будемо говорити про когнітивні упередження в таких галузях, як, хто б міг подумати, культура, <laughs> література та історія. Конкретно сьогоднішній випуск буде присвячено когнітивним упередженням в літературі і як когнітивні упередження впливають на читача, на письменника і на літературного критика. Перед тим, як ми почнемо занурюватися в наші з вами голови, я хочу попросити вас підписатись на цей канал, лишити коментар, поставити лайк, аби це відео побачило якомога більше людей. Ну, а ми починаємо говорити про когнітивні упередження та літературу. Першим буде підтверджувальне упередження або ж confirmation bias, як це називається в оригіналі. Це упередження прийняття, підтвердження, коли ми схильні шукати, ем, інтерпретувати і запам'ятовувати інформацію таким чином, щоб вона підтверджувала вже наявні в нас думки, переконання та наші цінності. Коротко кажучи, коли людина читає якісь джерела, якусь інформацію або якусь літературу, вона схильна шукати те, що підтверджує правоту її думки, а нейтральні або невигідні факти вона намагається перекрутити на свою користь або ж просто пропустити. Якщо все ж таки е, якісь небажані елементи пройшли е, фільтр цієї людини, то час взагалі починає відсіювати всю цю інформацію як не потрібно і лишає тільки ті думки, які для нас комфортні, які приємні. У літературі читач має подібний механізм, коли ознайомлюється з якоюсь творчістю. Наприклад, той самий текст, як «Перший вінок», якщо його буде читати людина з консервативними поглядами, антифеміністичними, вона побачить в цих текстах якихось е, скажених, божевільних жінок, які там щось кричать, незрозуміло про що, і, в принципі, знайде підтвердження своїй думці в ці, е, в цій книжці. Якщо ж е, цю книгу, як «Перший вінок», буде читати людина з профеміністичними поглядами, то в такому випадку вона буде бачити в цьому тексті революціонерок, феміністок і, навпаки, корисних діячок. Далі буде упередження наративу. Упередження наративу – це коли ми намагаємося якусь е, таку випадкову нелогічну історію перетворити на якусь гарну логічну лінію сюжетну. Наприклад, людина виграє в лотерею.
І це питання, як так сталося, чому вона виграла, досить важко вгамувати, звичайним пощастило. Тому що дуже багато невідомості, дуже багато тривоги через те, що немає логічного розуміння, як це сталося. І тому наш мозок починає такий: напевно, людина багато років до цього йшла. Напевно, людина знайшла якусь виграшну комбінацію, тобто обхитрила цей механізм. Або це просто брехня для того, щоб показати, що хоча б хтось виграє. В такому випадку наш мозок набагато легше справляється з оцією невідомостю і нерозумінням, як щось може статися просто так, без якогось пояснення. Тому, наприклад, нам дуже часто в літературі важко зрозуміти якогось умовного Джойса або Пруста через те, що ось ця логічна, структурована сюжетна історія, вона не зовсім там відбувається. І ця традиційна структура не вкладається нам в голові, і тому ми, наприклад, або не любимо цей текст, або не розуміємо його, або думаємо, що він там переоцінений. Це теж походить звідси. Також я думаю, ось коли я читала про цю інформацію, що е, оці всі тексти, е, кінострічки, е, сценарії про, знаєте, примирення ворога і жертви, мені здається, що це теж про упередження наративу. Тому що занадто боляче думати, що якесь зло робить зло просто так. Хочеться ось побачити, що його били в дитинстві, до нього погано ставилися, і ось ця людина пішла коїти якісь воєнні злочини. Або нам хочеться побачити, що ну так, в цієї людини не було вибору, але вона хоч щось намагалася зробити. Знаєте, оці прошиндлерівські якісь такі наративи, або, як я вже передбачаю, в майбутньому почнуть виходити відео, кінострічки, документальні фільми про такого хорошого русского, який пішов на С В О, тому що його змусили піти. Дуже багато невизначеності, і упередження наративу дозволяє нам створити якусь логічну, зрозумілу історію, яка має відповісти на питання «чому?». Далі поговоримо з вами про упередження про намір автора. Це упередження, коли людина думає, що для того, аби інтерпретувати якусь історію, потрібно знати, що саме закладає автор. І тут в мене є така кумедна історія. Я маю е, свою подругу найкращу, і вона така харизматична, освічена, вона любить читати, і вона відвідує корпоративні книжкові клуби. І на одному з таких корпоративних книжкових клубів вони взяли книжку Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма», І обговорювали. Моя подруга з такою, з такою пристрастю, з запалом розповідає якісь символи, які вона побачила, якісь алюзії, які для неї були важливими. І потім в кінці такого запального монологу її колега зупиняє і каже: ти не права, я читав в інтернеті, і там казали, що автор взагалі цього не вкладав. Ну, тому твоя інтерпретація неправильна. І це історія кумедна, але <laughs> вона дуже показова, тому що це таке поширене явище, яке і психологічно в нас закладено, і, я думаю, вихована історія там в школі якійсь, де нас вчать думати, що ж хотів сказати автор. Концепція смерті автора в цьому випадку не працює, нам треба знати, що конкретно означав зламаний стул. Це, напевно, про зламану долю персонажа. Або відкрите вікно, це означає свободу духу. Ну, це теж я тільки що вигадала, але суть якраз полягає в тому. Чому це вважається упередженням? Бо я впевнена, хтось зараз дивиться і такий: так все ж правильно, що тут не так? <laughs> Нам треба точно по пунктам знати, що хотів сказати автор. Але це є упередженням з кількох причин. По-перше, ми не можемо точно знати, що хотів сказати автор в кожному моменті, навіть якщо сам автор про це говорить. Якраз концепція е, смерті автора передбачає те, що, і це друга причина, е, книга, текст може мати набагато більше сенсів, аніж е, тільки ті, що хотів закласти автор. І це дуже важливо, тому що е, ми сприймаємо кожну історію через власну оптику, через власний досвід, культурні е, цінності, традиційні якісь ем, е, культурні аспекти. Тобто кожна оптика відрізняється, відповідно, сенс буде відрізнятися. І покладатися тільки на те, що, наприклад, автор був в депресії, значить, цей текст про депресію, це обмежувати себе в інтерпретації і ем, робити цей творчий політ думки якимось дуже унормованим, строгим і обмеженим. Наступним упередженням читача це буде ефект ореолу. Це коли ми через одну рису позитивну якогось персонажа або особистості, наприклад, зовнішність або одна хороша риса характеру, ми схильні наділяти всі інші риси цієї людини теж позитивними якостями. Здавалось би, до чого тут література, а насправді цей ефект ореолу, він присутній в багатьох моментах. Ну, по-перше, сприйняття автора, тому що, наприклад, в мене, я помітила, було таке з Прустом.
Дуже сильний ефект інтелектуальної, канонічної літератури, яку потрібно прочитати, і, скоріш за все, якщо це визнано всіма <laughs> критиками світу, то е, я не буду думати, що я вже все зрозуміла, і, і от якщо текст мені не зайшов, значить все, текст поганий. Скоріш за все, е, мені бракує інструментарію для того, щоб зрозуміти цей текст. Але цей ефект ореолу, ефект Пруста як особистості змушує нас е, сприймати текст автоматично позитивно. Якщо говорити про український контекст, то в нашому випадку тут може бути якась така, ем, такий ореол борця за незалежність, який, наприклад, існує у Тараса Шевченка або Івана Франка. Вони настільки сильно оповиті ідеєю, знаєте, борців за незалежність, революціонерів, що якісь сумнівні риси характеру або якась людськість, вона тут відсутність, відсутня, вона дуже сильно обмежена в цьому ореолі борця за незалежність. І по факту цей ореол генія і борців за незалежність применшує людську складову ем, авторів, а це дуже важливо, тому що ми закохуємося якраз е, в авторів певних текстів за їх людяність, за їх близькість і м, якийсь емоційний відгук. А коли цей ефект ореолу накриває так, що ти бачиш тільки ярлики, борець за незалежність, каменяр, там Пруст, просто <laughs> Пруст, без якогось ярлика, ін, ну, окей, інтелектуал, то це дуже сильно обмежує нас. І це теж не є дуже добре. Щодо жіночих персонажок, протагоністок, ви могли бачити таку штуку, коли нам намагаються показати доброту якоїсь, е, якогось жіночого персонажа через надзвичайну вроду. Це дуже сильно, наприклад, присутньо в наративах казок дитячих, коли кажуть, що та сама Попелюшка, вона була надзвичайно красивою і там драїла підлогу, годувала мишей. Вона була прекрасною і чудовою, як ми це розуміли, через те, що вона була надзвичайно вродливою. І це теж якраз класичний приклад ореолу. Звісно ж, цей ефект також впливає на читачів, коли, наприклад, ми любимо ще одного якогось автора, ми вважаємо, що один його текст геніальний, ми схильні думати, що всі тексти цього автора також геніальні і також будуть прекрасними. Такий ефект ореолу. Ми поговорили про упередження читача, а що ж упередження автора? І тут, я думаю, може стати в нагоді евристика доступності. Евристика доступності – це коли ми вважаємо, що щось є нормою, якщо можемо легко згадати приклад, навіть якщо це рідкісний випадок. Наприклад, якщо ми, ми можемо вважати, що авіаперельоти дуже небезпечні, якщо згадаємо якусь історію про авіаперельот, Але в реальності авіаперельоти є набагато більш безпечними, ніж, наприклад, те саме використання автомобіля. Це такий класичний приклад евристики доступності. В контексті ж літераторів це трошки складніше. Це упередження, коли автор пише про те, що легко згадується, використовує якісь абсолютно сталі а, такі наративи, типу а, бідна дівчина хороша, багатий чоловік скупий і злий. А, це таке повторення певних кліше. І я думаю, ми тут легко можемо пізнати драматургію серіалів наших бабусь, де якраз ось цей класичний образ селянської дівчини як хорошої, багатого чоловіка і його багатої жінки як поганців. Ну, от такі класичні приклади кліше – це якраз теж про евристику доступності, коли автор використовує вже знані кліше і вже знані наративи для того, аби їх було легше спіймати ось на тому боці. Тобто, коли якийсь ем, образ викликає сильний емоційний відгук, асоціацію, мозок сприймає його як якийсь вже знайомий, вже такий, що ем, ми знаємо, і відповідно е, це є така доступність. Це було зроблено для того, щоб наш мозок економив енергію, яка витрачається, і причому як для автора, так і для читача. Але конкретно тут ми якраз говоримо про ці кліше саме в контексті автора. Набагато легше використати якийсь вже відомий патерн, аніж вигадувати щось супер нове і супер унікальне. Наступним буде упередження про власну унікальність. Загалом більшість якихось упереджень серед літераторів якраз пов'язані з копіюванням якихось шаблонів, думкою про власну унікальність та якусь безпомилковість власних суджень. І тут якраз це упередження про власну унікальність також не буде виключенням, тому що це викривлення, за якого людина схильна думати, що вона менш схильна до якихось упереджень, аніж інші. Наприклад, коли літератор думає, що його судження, вони є більш об'єктивними, більш логічними, вони не повторюють наративів від інших людей, але саме тут і є певна, певний такий нюанс, який полягає в тому, що автор, сам того не бачачи, може повторювати наративи. Наприклад, українське село – страждання, жінка – жертва, бідність – добро. Автор заявляє про власну унікальність і неповторність, але при тому сам же повторює е, якісь сталі шаблони з, зі словами, що ні, моє письмо інше, воно насправді концептуальніше, воно різніше, воно унікальніше.
Поговорили про читача, поговорили про письменника, а як же літературні критики? Дуже важливі фігури в літературному процесі. Вони також мають когнітивні упередження і, напевно, одне з найпоширеніших – це групове мислення. Загалом групове мислення мало хороші наміри, наміри об'єднати людей в якісь певні групи, поділяти якісь спільні цінності, тобто загалом все добре. Але коли створюється певний домінантний дискурс, деякі літературні критики через страх некомпетентності або страх там, не бути як усі, досить природній насправді страх, можуть починати ем, діяти скоріш шаблонно і поділяти думку більшості. В свою чергу, це не дуже добре впливає загалом на літературний процес, це спотворює незалежність літературних суджень і ем, дозволяє ніби створити такі, знаєте, недоторканні імена, недоторканні тексти, що не дуже добре. Наступним упередженням серед літературних критиків є упередження підтвердження, той самий confirmation bias. Та, друзі, ми знову повертаємося до нього, тому що в контексті літературної критики упередження підтвердження працює таким чином, що схиляє літературного критика шукати підтвердження своїх тез. Коли, наприклад, літературний критик починає писати рецензію або ознайомлюватися з текстом, навіть почнемо раніше ознайомлюватися з якимось текстом, він буде більш схильний шукати підтвердження своїй першопочатковій думці. Тобто, якщо він вже думає, що автор геніальний, лауреат премій, він любить його попередні тексти, скоріш за все, в тексті, який він буде читати далі, він буде шукати підтвердження геніальності тексту. І е, наперед якісь сформовані свої думки е, намагатиметься виправдати за рахунок певного фактажу в цьому тексті. Річ у тім, що наше очікування дуже часто формує наше сприйняття. І якщо критик вже вважає, що цей текст буде класним, скоріш за все він буде шукати, якщо він буде піддаватися цьому упередженню, буде шукати підтвердження тому, що цей текст класний, автор геніальний і загалом він хоче його поставити в якийсь канон, він знайде для цього причини. І як я сказала раніше, якщо наше очікування формує сприйняття, то слабкі місця, якщо автор нам подобається, буде пропускатися, якщо автор нам вже не подобається, слабкі місця навпаки будуть гіперболізуватися і е, виставлятися як недоліки тексту, е, і е, це ставлення до автора буде тут е, таким визначальним для того, аби, наприклад, навпаки, видати якусь негативну рецензію.
Основні причини, за які я люблю читати, це за дослідження себе та своєї реакції на якийсь текст. Чому я зараз відчуваю злість? Як мені цей персонаж, як мені стиль оповідки, чому ця сцена для мене така дискомфортна, а, наскільки я насолоджуюсь тим, що я зараз читаю. Ці і ще безліч питань дуже допомагають нам себе досліджувати під час прочитання якоїсь книжки. Тому когнітивні упередження тут є якимись неминучими факторами, тому що ми читаємо через призму себе. А враховуючи те, що люди, які пишуть книжки, не роботи, люди, які пишуть рецензії, огляди на книжки, літературні критики, себто вони також є живими людьми, когнітивних упереджень нам не оминути. І я думаю, що не завжди це треба, тому що когнітивні упередження – це не помилки мозку, це еволюційна адаптація до світу, в якому так багато інформації, що наш мозок, аби якось нам допомогти не перевантажити себе, він створює певні патерни, за якими ми аналізуємо інформацію, за якими ми сприймаємо світ. І це дуже корисна штука. Просто, як у всьому, важливо знати міру, важливо усвідомлювати, що ми схильні до когнітивних упереджень, досліджувати, які когнітивні упередження є саме в тебе, в які моменти вони тобі створюють простіші умови для існування, коли навпаки тебе чогось позбавляють. Це дуже важливо. Дякую вам, що дивилися цей випуск. Наступний епізод буде стосуватися когнітивних упереджень та історії, тому за кілька тижнів можете також переглянути на цьому каналі. Додатково хочу нагадати за лайк, підписку, коментар. Все стандартно. Дякую за цю розмову та до наступних розмов.